Бонжур, друзі! Щотижневий огляд акційних пропозицій, не тільки те, що є в DS Store Kyiv на сьогодні. Останній, як то кажуть, last chance купити лімітовану колекцію Екзюпері, максимальна комплектація, шкіряний салон, напа з вентиляцією, з масажем, купа безпекового обладнання і унікальний шовковий колір, який є трикомпонентною фарбою, за ціною 1 880 000. Наступна пропозиція — це DS4, також в шовковому кольорі, теж цікаве обладнання на Алькантарі, є проекційний дисплей, є адаптивний круїз-контроль другого рівня, камери 360, тобто 4 штуки, матричне світло, 19 колеса. Теж унікальна пропозиція. І саме чудове, що в цьому автомобілі якраз встановлена преміальна музична система Focal Electra на цілих 12 динаміків. І ще одна пропозиція – це 24-й рік в сірому кольорі DS7, комплектація Опера з панорамним дахом, з приладом нічного бачення і також з напою, з перфорацією, з вентиляцією, з навігацією, бездротовий CarPlay, Android Auto і також адаптивний круїз-контроль другого рівня. Ну і перлина нашої колекції – це електричний, найпопулярніший сьогодні сегмент, це DS3 E-Tense, електричка з чудовим запасом ходу в 405 кілометрів, ну, по WLTP, звичайно, але тут чудова ціна з гарантією автомобіль, чудова ціна в 1 300 000, так що поспішай в салон DS Store Kyiv, Залізничне шосе 6.